Доброго вечора, дорогі друзі! З вами на зв'язку кармолог Інга Паламарюк. І ми поговоримо сьогодні про дуже важливу подію, яка відбудеться вже завтра, 7 вересня в 21:12, місячне затемнення в Рибах, і відкриває коридор затемнень. Ми розбираємо, чого варто зробити, чого не варто робити, і в якому домі у вас відбуватись подія, і що з цим робити. Що таке взагалі місячне затемнення? Це не просто астрономічне явище в езотеричному та кармічному сенсі. Це потужна енергічна подія, яка має кілька ключових функцій, яка енергія риб, співчутливі, завжди жертвують собою, духовний розвиток, таємничі, скриті, а також проявлення безумовної любові. Головне завдання місячного затемнення – поставити крапку. Воно завершує певні цикли та етапи у вашому житті, змушуючи відпускати те, що більше не служить вашому розвитку. Це можуть бути токсичні стосунки, неактуальні проекти, старі звички, зміна роботи, виздоровлення або активується ваша хронічна хвороба. Давайте поговоримо, за що відповідає місяць. А місяць відповідає за наші емоції. І під час затемнення його енергія стає надзвичайно інтенсивною. Ви можете відчувати емоційну бурю, старі образи, страхи та невирішені питання спливають на поверхню. Ця турбулентність є необхідною для звільнення від накопичення емоційного тягаря, що підсвічує затемнення, яке відбудеться в зодіаку Риб. Затемнення діє як прожектор, що висвітлює всі ваші приховані тіньові сторони. Воно піднімає на поверхню ті внутрішні програми та родові сценарії, які керують вами несвідомо. Це може бути неприємно, але це єдиний спосіб побачити їх і почати роботу над трансформацією особистості. Напишіть в коментарях, які ти відчувала або відчуваєш зміни в стосунках, на роботі, можливо, ти почала новий етап в своєму житті. Чекаю. Ось чого не варто боятися під час затемнення. Давайте поговоримо. Перше. Не варто боятися емоційного хаосу. Це не хаос заради хаосу, це процес очищення. Затемнення піднімає на поверхню всі приховані емоції, образи та страхи. Це як буря, яка виносить на берег все, що лежало на дні. Дайте емоціям вихід, і ви відчуєте неймовірну легкість та звільнення. Друге. Не варто боятися правди. Затемнення висвітлює правду, яку ми не хотіли бачити. Можливо, ви дізнаєтеся про когось щось неприємне, або зрозумієте, що йшли не тим шляхом. Це не покарання, це подарунок. Без правди неможливо змінити сценарій і почати рухатися вперед усвідомлено.
Третє. Не варто боятися завершень. Затемнення ставить крапку. Це може бути кінець стосунків, роботи чи певного етапу вашого життя. Так, це боляче, але це кінець не втрата. Це місце, яке звільняється для чогось нового і кращого. Не тримайтеся за старе, бо воно не дасть вам увійти в майбутнє. Четверте. Не варто боятися втрати контролю. У період затемнення здається, що все виходить з-під контролю. Це нормально. Важливо довіряти цьому процесу. Іноді, щоб вийти на новий рівень, потрібно відпустити старий і дозволити енергії роду та Всесвіту вести вас. Це не втрата контролю, а свідоме рішення довіряти потоку, довіряти Богу. Це не просто затемнення, це рідкісне поєднання потужних енергій, які спрямовані всередину. Місячне затемнення в Рибах, яке управляє Нептун, і коли відразу чотири ключові планети у фазі ретроградності, а це Нептун, Плутон, Уран, Сатурн ретроградні. Що це означає? Давайте розберемо детальніше. Ретроградний рух в астрології – це не відкат назад, а заклик зупинитися і зазирнути всередину. Це час для переоцінки, перегляду та завершення минулих процесів. Ретроградний Нептун – управитель затемнення. Ця енергія посилюється, змушуючи нас відмовлятися від ілюзій. Він піднімає на поверхню все, що було приховано. Чи то таємниці, чи то нездійснені мрії. Це час для пояснення істини. Ретроградний Сатурн. Він повертає нас до наших уроків. Усе, що було зроблено без дисципліни або з ухиленням від відповідальності, тепер вимагатиме перегляду. Це час для роботи над кармою. А ретроградний Плутон. Він змушує нас занурюватися в глибину психології. Усі приховані травми та невирішені питання, пов'язані з владою та контролем, спливають, аби їх можна було трансформувати. Ретроградний Уран. Він змушує нас переглядати наші ідеї про свободу та зміни. Замість того, щоб бунтувати проти світу, ми повинні зрозуміти, які внутрішні зміни потрібні саме нам. Напишіть, у кого в натальній карті перечислені планети ретроградні, чи ви згідні з інформацією. І для вас це прекрасний період, вам знайома енергія планет, і ви знаєте, що робити. І ваша місія – розповідати і допомагати іншим в такий непростий час. Це не час для зовнішніх дій, це не час для початку нових проєктів. Це ідеальний час глибокої внутрішньої роботи та зцілення. Всі ці ретроградні енергії синхронно працюють на одну мету – допомогти тобі поглянути в минуле, звільнитися від старих тягарів і підготувати до нового усвідомленого етапу. Це не час для активних дій, але ідеальний період для глибокої внутрішньої роботи. Якщо ви хочете використати цю потужну енергію на свою користь, що варто зробити? Перше. Зупиніться і спостерігайте. Не ухвалюйте важливих рішень, не починайте нових проєктів і не укладайте угод. Зараз іде енергетичний аудит. Просто спостерігайте за тим, що відбувається навколо, і за своїми реакціями. Усі події, які спливають, несуть у собі важливий урок. Друге. Працюйте з емоціями. Під час затемнення емоції посилюються. Це час для очищення. Дозвольте собі пережити старі образи, страхи, смуток. Не блокуйте їх, а трансформуйте у ресурс. Ведіть щоденник, медитуйте або робіть практики, які допомагають відпустити емоційні блоки, наприклад, холодинамічні. Зцілюйте родовід, оскільки багато планет ретроградний, саме зараз потрібно зазирнути у минуле. Подумайте, які ситуації повторюються у вашому житті. Це може бути пов'язано з кар'єрою, фінансами або стосунками. Працюйте з родовим сценарієм, які спливають на поверхню, адже саме для цього ця енергія їх піднімає. Четверте. Плануйте майбутнє. Хоча це не час для дій, це ідеальний час для планування. Сформулюйте свої цілі на майбутнє. Подумайте, що ви хочете створити після затемнення, коли енергія знову буде рухатися вперед. Поставте намір. Напишіть в коментарях цифру, з якого пункту ви почнете період місячного затемнення. Цей період для вас подарунок. Використайте його, щоб звільнитися від старого, зцілитися і підготувати себе до нового етапу життя. Якщо попередній пост був про те, що варто робити, то цей пост про те, чого варто уникати. У період затемнення у ретроградних планет деякі дії можуть бути особливо небезпечними для вашої енергетики та майбутнього. Чого не варто робити в цей період? Перше. Не приймайте важливих рішень. Чому? Вся енергія спрямована на завершення. Усі великі кроки, такі як зміна роботи, переїзд, одруження чи розлучення, можуть бути затьмарені емоційним сплеском. Краще почекати, поки туман розсіється, і дійте з ясною головою.
Друге. Не розпочинайте нові проекти. Це не час для нового старту, якщо ви не хочете на 18 років кармічного зв'язку. Енергія затемнення вимагає завершення старих циклів. Якщо ви почнете щось нове, зараз це матиме кармічний хвіст і може бути приреченим на невдачу або мати несподівані перешкоди. Потрібно проявляти гнучкість. Третє. Не ігноруй свої емоції. Спроба придушити гнів, сльози або страх буде контрпродуктивною. Заблоковані емоції нікуди не зникнуть. Вони повертаються до вас у вигляді психосоматичних хвороб або раптових згубних ситуацій. Четверте. Не звинувачуйте інших. Усе, що відбувається, це ваше дзеркало. Якщо виникають конфлікти, не шукайте винних зовні. Це ваш шанс усвідомити і зцілити свої родові програми та внутрішні установки. П'яте. Не живіть в ілюзіях. Ретроградний Нептун руйнує все неправдиве. Не варто витрачати час на мрії, які не мають під собою реального ґрунту. Краще погляньте правду у вічі, бо тільки на міцному фундаменті можна побудувати майбутнє. Пам'ятай, що цей період створений для звільнення, а не для накопичення нових проблем. Ось як це затемнення може проявитися у кожному 12-му астрологічних домах. Спочатку побудуй натальну карту свою і знайди зодіак Риб. Знайдіть 16 градус, і в який дім попало, така сфера життя у вас буде на першому місці. 6 місяців будуть відбуватися постійні зміни, а Нептун, в якому домі знаходиться, там буде йти повний хаос і нерозуміння. Моя порада – піти до холодинаміста, кармолога, тобто до мене, Інги Паламарюк, і працюйте з кармою родових програм, своїми блоками і установками. І ви зрозумієте, що ніхто не винен в ваших бідах, і ви вийдете зі своєї кризи переможницею або переможцем над своєю долею. В моєму полі можливо це зробити. А тепер розберемо місячне затемнення по домам. Якщо місячне затемнення попадає в перший дім, особистість і ідентичність, глибока трансформація, я, можливе переосмислення власного образу, роль у світі зовнішності. З'являється потреба бути більш індивідуальним, творчим, відпустити маски та ілюзії. Може виникнути бажання змінити стиль життя або зовнішній вигляд. І будьте обережними. Нептун ретроградний, в Овні, операція пластична, а також ін'єкції, уколи ботоксу буде відновлюватися тяжко, повільно і отримаєте інший результат на лиці. Другий дім.
Цінності і фінанси, перегляд того, що ви вважаєте цінним, матеріальні речі, плюс духовні ресурси. Можливо, завершення фінансових зобов'язань або зміна джерел доходу. Питання самооцінки, чи ви оцінюєте себе справедливо. Місячне затемнення в третьому домі, комунікації і навчання, завершення певних форм спілкування або навчання. Можливо, усвідомлення, що деякі думки чи переконання більше не актуальні. Потреба говорити правду, навіть якщо вона незручна. Якщо місячне затемнення попало в ваш четвертий дім, родина, глибокі емоційні процеси, пов'язані з родиною, дитинством або корінням. Можливе завершення життєвого етапу, пов'язаного з домом. Зцілення родових травм або переїзд буде вашою головною темою. Якщо місячне затемнення попало в ваш п'ятий дім, творчість і кохання, діти, завершення романтичних історій або творчих проєктів, переосмислення джерел радості, що справді надихає. Можливо, усвідомлення, що ви не дозволяєте собі бути щасливим. Місячне затемнення, якщо попало в ваш шостий дім, здоров'я і рутина. Потреба змінити щоденні звички, які більше не служать добробуту. Можливо, завершення роботи або зміна графіку, звернення до духовного зцілення, медитації, практик усвідомленості, а також добрий період для початку здорового харчування. Якщо місячне затемнення попало в ваш сьомий дім, це партнерство і стосунки, завершення або трансформація важливих стосунків, виявлення прихованих аспектів у партнерстві, потреба в більш глибокому емоційному зв'язку або звільнення від токсичних зв'язків. Якщо ваше місячне затемнення попало в ваш восьмий дім, це гроші інших людей, інтимність, трансформація, глибоке очищення на рівні душі, страхи, залежності, емоційної прив'язаності, можливо завершення боргових або фінансових зобов'язань, потреба в емоційному оновленні через кризу або через кризу. Якщо місячне затемнення попало в ваш дев'ятий дім, закордонні справи, віра і світогляд, можливо завершення навчання, подорожі або духовних пошуків, потреба знайти нову філософію життя, знайти наставника. Якщо місячне затемнення попало в ваш десятий дім, це про кар'єру і репутацію, завершення професійного етапу або зміна кар'єрного напрямку, переосмислення того, як ви хочете будувати сприйняття у світі. Можливо, ви захочете звільнитися або знайти нове покликання.
Місячне затемнення попало в ваш 11-й дім. Це друзі і спільноти, завершення дружніх або соціальних зв'язків, які більше не резонують з вашими цінностями, планами і мріями, переосмислення цілей, мрії, участі в колективах, потреба знайти своїх людей, які вас розуміють. Якщо попало в 12-й дім місячне затемнення, підсвідомість і духовність, найглибші процеси очищення, страхи, кармічні теми минулі життя, потреба в усамітненні, медитації, духовні практики, зцілення, ретрити, можливе завершення внутрішнього циклу, що відкриває шлях до нового рівня свідомості. Це затемнення – шанс звільнитися від ілюзій, ваш шанс, які заважають бачити істину духовного розвитку Бога. Якщо ти знаєш, у якому домі твого натального гороскопу відбувається затемнення, можу допомогти розібратися ще глибше. Напиши в коментарях «Хочу», і я з вами зв'яжуся. З любов'ю, Inga Palamariuk.